Ти ж не їжу прийшла сюди замовляти.
Ні. Мені нічого від тебе не потрібно.
Ох ти, квітонька теплична.
Я не знаю, чи ти чула, але я готуюся до Олімпійських ігор.
І що тобі треба? Гроші?
Боже, ні. Я просто прийшла тебе побачити.
Да ти завжди з мене береш копійку за копійку. Чого тобі треба?
Господи, навіщо я взагалі це придумала? Ти мною хоч колись пишалась?
Ти була слабкою.
В 3 роки?
Це я з тебе зробила бійця. Якби не я,
Ти мене прокляла. Змусила думати, що найкраще я виступаю, коли я у дупі. А зараз я у дупі, і мені це не подобається.
Ти сама до цього довела. Ти маєш взагалі мене не звинувачувати в цьому, а пишатись.
А ти коли-небудь мене любила? Коли я була дитиною?
Думаєш, маті Соні генії любила? Бляха ж ти муха. Матуся бачити не пекла й пиріжки. Ні, це я зробила з тебе чемпіонку. Знаючи, що ти мене зненавидиш, це моя материнська жертва. На жаль, у мене була дуже мила мама, що можна було цим підтертися. Зате я зробила тобі подарунок.
Ти мене прокляла. Ти монстр.
Що було, то було.